Людина є тим, що вона їсть. Der Mensch ist, was er isst. Ці слова сказані ще у 19 столітті німецьким філософом Людвігом Фейербахом, але сучасна наука підтверджує їх на всі 100%. Люди витрачають мільйони на ліки і дорогі процедури для продовження життя, але насправді секрет довголіття може зберігатися у вашому холодильнику. Сьогодні я розповім про 10 продуктів, які уповільнюють старіння, захищають наш мозок, серце і навіть продовжують життя. Цей список сформований за публікаціями наукових досліджень New York Post. Першим пунктом у цьому списку є темно-зелена листова зелень. Це шпинат, рукола, мангольд. Щоденне споживання цього продукту продовжує життя на 11 років. Це висновки науковців Чиказького університету. Така зелень знижує ризик деменції, покращує згортання крові, укріплює кістки і роботу серця. Темно-зелена листова зелень багата на антиоксиданти, які захищають серце, мозок і навіть зберігають ясність зору. Це зелена енергія молодості. Більш детально дивіться на каналі "Практики довголіття". Використовуйте ці продукти у своїх шедевральних кулінарних рецептах, і ви отримаєте реальний бонус до здоров'я і енергії. Бажаю вам чудового самопочуття і щасливого довголіття!